Привіт, друзі! І сьогодні я вас познайомлю з моєю бабусею. Їй сьогодні виповнилося аж 60 років. І вона така красуня і дуже гарна. Бабусю, я сьогодні тобі проведу інтерв'ю. Я буду задавати тобі питання, а ти будеш на них відповідати. Добре?
Згодна.
Чи хотіла б ти повернутися в дитинство?
Ні, не хотіла. Не хотіла б.
Що в тебе було цікавого в дитинстві?
Ми цікаво проводили час. Нас було дуже багато сусідських дітей, то ми дуже проводили гарно час. У мене була старша сестра, і її подружки збиралися, ми ставили концерти, зустрічалися, ходили разом на річку, засмагали. Раніше ми грали у виноски. От, приносили, як зараз називають пікнік, а ми раніше оце називали виноски, приносили, що хто міг, от, а потім сідали і смакували.
Що тобі подобалось робити в дитинстві?
В дитинстві я дуже любила читати, але дивлячись, які у вас зараз книги, то я вам прямо заздрю. Раніше в бібліотеці не було стільки книжок. Я дуже любила читати раніше про дітей-героїв. Читала взагалі дуже багато. А влітку я дуже любила купатися. От із дитинства я дуже пам'ятаю і дуже любила плавати на човні із своїм татом у ліс. Ми жили поруч із річкою, а коли поверталися з лісу, він накосив там корові трави і потім сидів ну, на човні, і він дуже гарно співав. І от я пам'ятаю от його пісні, як він на всю річку лунала його пісня. Він дуже гарно співав. Оце ніколи я цього не забуду.
Мені було дуже цікаво. Дякую за інтерв'ю. Знов тебе вітаю з днем народження і тебе дуже люблю.
Дякую, мій онуче.